Вітаю всіх глядачів на каналі Art Bardak. Це зараз другий ефір на сьогодні вже. І я буду зараз дивитися, що там вийшло з попереднього ефіру. Я робила барельєф з будячком. І зараз буду вже діставати. Зараз я собі налаштую, щоб бачити ваші коментарі. Так, є. Ваші коментарі буду бачити. І дістаю обережно, легенько дістаю, тому що якщо мені сподобається результат, то і дістану обережно, то зможу перезалити з іншою рамочкою. Так, зараз буду робити це дуже-дуже обережно, тому що було багато вологи і глина трішки-трішки Ой, так, саме дісталося. О, дивимося. Так, що тут у нас? Так, якийсь шматочок тут незрозумілий. Зараз ми його відколупаємо. Якийсь незрозумілий шматочок, хоча, якщо відмити всю глину, може в тому шматочку там є якийсь сенс. Так, не буду поки відколупати. А, це був шматочок листочка, ось так, і я даремно його відколупала. Так, я перепрошую у будячка. Але дивіться, яка краса вийшла. Ви бачите? Єдине, що рамочку трішки ось тут повело. Мабуть, треба краще якісь пластикові брати. Але в цілому відтиск супер. Коли залишки глини відмию, то взагалі буде. Так, дивимося, що тут.
Ну, мабуть, перезалити не зможу. Тому що, бачите, тут знялася глина до килимка. І це буде просто пласка частинка квіточки, на жаль. Можна, звичайно, заморочитися і туди щось доліпити, і притиснути ще раз. Не знаю, що скажете. Заморочитися чи простіше зробити просто інший. У мене квіточка ще є. Так, не знаю. Листочки чудово вийшли. Листочки взагалі, та квіти, все вийшло чудово. Ось можете роздивитися. Зараз я відмию від глини. Шкода, що я тут відколупала шматочок. Треба було роздивитися спочатку уважніше, потім відколупувати щось. Ну, робота супер. Єдине, що, бачите, перезалити я не зможу, тому що ось тут, на жаль, знялося зі шматочками глини ось тут серединки. І це буде дуже негарно, якщо просто буде пласка, ось тут, тут і тут буде просто пласка частинка. Знаєте, сама цікава частина, яка перш за все на очі трапляється, і вона буде пласкою, то не дуже добре. Так, ну що, я тоді зараз відмию, поставлю трішки підсохнути і десь через півгодинки повернуся в ефір. Поки ця робота буде сохнути, я буду фарбувати попередні роботи, які вже висохли, деякі загрунтувала, деякі вже з балончика пофарбувала, всі пошліфувала вже, тобто такий вже навела красу, залишилося щось пофарбувати, щось просто залишити, як є, щось лаком покрити. І робіт багато, і будемо дивитися, будемо разом в процесі вирішувати. Тому поставте, увімкніть дзвіночок, підпишіться, увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити ефір, тому що буде дуже цікаво. Так, і зараз я на півгодинки з вами прощаюся. Так, завершую ефір і через півгодинки повернуся. До зустрічі!